Новий апарат ультразвукової діагностики у другій міській лікарні створює об'ємне зображення серця у три де режимі, розповів Суспільному завідувач кардіоцентру Олесь Кутній.
Зазвичай ми використовуємо в звичайних апаратах ехо, ну, які е, самі поширені, ми користуємося технологіями два D. Е, тут є програма, яка дає нам можливість робити в три D реконструкцію. Тобто ми розуміємо, це об'ємне зображення серця. Також є черезстравохідний датчик, який так само підтримує опцію три D режиму. Тобто через, тобто через стравохід ми спеціальним зондом, датчиком заходимо і робимо УЗІ серця. І так само можемо в три D режимі зробити реконструкцію серця.
Порушення роботі серця Дмитра Коркушка намагалися визначити за допомогою кардіограми і рентгену. Точний діагноз, за словами Лариси Куліковської, лікарки функціональної діагностики, встановили після створювання три де зображення.
Ми часом в старих апаратах могли щось запідозрити, і ми могли ставити знак запитання. В даному апараті у нас просто діагноз ми вже, ми вже, ну, діагнози ставимо, ми вже знак питання, ну, не ставимо.
За словами директора лікарні Ігоря Кухарука, новий апарат У З Д-діагностики, який створює об'ємне зображення серця, єдиний в області.
Тендерні торги відбулися у нас ще на, на початку весни, і ми його нещодавно придбали, тому що це обладнання йде із-за кордону, тому так, такий час його доставки. Вартість приданого обладнання до восьми мільйонів. Пацієнти, які будуть знаходитися на стаціонарному лікуванні, будуть обслуговуватися і діагностуватися абсолютно безкоштовно.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.